Друзі, всім привіт! Сьогодні своє відео хочу адресувати своїй подрузі Лідочці Двораківській, яка мешкає в Ірландії і має свій канал «Ірландія і я». Сьогодні зранку вона вихвалилась, показала свою новеньку посилочку, яку їй вислала її подруга, яка також мешкає в Ірландії. Там була хоя Бургунді, дуже красива хоя, і зріз хої Полінейра Сільвер. Що ж то ми будемо за подруги, якщо ми одна одній не допоможемо? То я хочу порадити Ліді посадити для вкорінення зріз так, як саджаю свої зрізи я. Це дуже легко, дуже просто і зручно, зручно у догляді, бо саджаю я зрізи одразу у ґрунт, ставлю шкляночку або ємкість, в якій я розташувала зріз. Ось такий пакет. Можна використати якусь коробочку, яка міцно закривається. Є такі, ото, знаєте, одноразові, в яких продають продукти. Мені зручно у кульок, зіп-пакет, бо я зазвичай їх вішаю під лампою, на полички, під лампою. Ну, так, щоб, по-перше, ці шкляночки стояли чи висіли у мене перед очима, щоб я їх бачила. Ну, а по-друге, там найсвітліше і найтепліше місце. Так от я хочу показати вам результат вкорінення декількох зрізів, які я отримала в середині жовтня. Ну, дев'ятого жовтня ми з дівчиною списувалися, ну, хай там плюс іще три-чотири дні, ну, середина жовтня. Я отримала зрізи ось таких хой. Ну, в першу чергу це хоя Полінейра. Хоя Полінейра Сільвер. Зараз при штучному освітленні вона вам здається зеленою. Ну, а якщо вимкнути світло, а зараз якщо світло вимкнути, то це вже ніч, то вона сіра, колір в неї сірий. Це вже четвертий екземпляр хої Полінейри. Це моя дуже улюблена хоя. Я маю хою Полінейру Броджет, звичайно, зеленої форми, потім маю альбомаргінату і маю варігатну. Ну, не вистачало мені сірої. Так я придбала, ну, можете побачити, тут три зрізи. Вони всі три із середини жовтня, зараз, ну, майже кінець листопада, вони вже всі три, можна сказати, пішли в ріст.
Хоя полінейра краще за всіх, бо корінці в неї вже, он, бачите, проглядаються. Але це і крупна хоя, в неї взагалі розвинена коренева система. Саме тому її і дуже добре видно під стіночками, ну, ось, ось цієї ємкості. Це харчова ємкість, мабуть, ну, мабуть, сирна маса тут була. Я ніколи не викидаю, бо мені такі речі завжди, завжди в пригоді. Але дивіться, один зріз має тільки-тільки но проклюнувшийся листочок, а два інших вже добре пішли. Бачите, два ось таких зростання. Тобто хоєчка почала, почала своє зростання. І ось ці дві. Це маленькі хої, це хої лакунози. Ці хої дрібнолистові хої, вони в абріолі не мають крупної кореневої системи. Стаканчик на той час у мене був лише ось такий, тут ну, сто п'ятдесят чи сто тридцять мілілітрів, то це був дуже величенький стаканчик, ну, саме тому тут і ґрунт лише наполовину. Корінців я не бачу. Ні, он якийсь тільки но появляється, ну а так взагалі корінців немає. Але в нього ось це зростання, починаючи ось звідси, і оце все, це вже виросло у імпровізованій тепличці. І бачите, які гарні повітряні корінці, живі, зелені, саме тому, що вони знаходяться, ну, в тепличці і там звишена вологість. Так, не сказала вам, це хоя лакуноза Леопард Скін. Ось така. Друга хоєчка також лакуноза з більш сірим листячком. Також, бачите, немає, немає ще явних корінців, ніде я не бачу, але те, що в неї вже пішло зростання, ось воно, ось ці два листячка і он та маківка, це вже є свідоцтвом того, що корінці у цьому горщичку, маленькому горщичку без отворів, все ж таки є. Хоєчка зростає. То що хочу вам сказати, мені останнім часом саме ось така, ось така посадка для вкорінення хой подобається найбільше. Можна брати звичайний нейтральний торф, можна брати кокосовий ґрунт, змішувати його з перлітом або з серамісом, або з цеолітом, ну, що вам подобається, на крайній випадок маленькі кульки пенопласту, ну, для того, щоб повітря було. І все. Ставимо в тепличку два, ну, три тижні і корінці є. Ось я, я особисто вважаю, що це особливо в зимовий час, це найпростіше. В літній час я ще практикую вкорінювати в воді.
Ну, але зараз, зараз дуже прохолодно в квартирі і в холодній воді зрізи вкорінюються, ну, поганенько. Тож я дуже сподіваюся, що я своїй подружці і вам буду корисною. Вкорінюйте, вирощуйте, і все буде добре. Всім пока, до нових зустрічей!